Надаю слово Валерію Міщенко, голові молодіжної громадської організації «Майбутнє Білої Церкви».
Всім доброго дня. Я буду говорити про Білу Церкву, про її проблеми. За результатами виборів минулих, які були за діючого міського голову Геннадія Дикого, проголосувало трохи більше 20% жителів міста. Що він робить? Він коли прийшов, почав фальшувати конкурси, призначати на посади членів родини та своїх любих друзів, проводить у місті непопулярні рішення, порушує законодавство. Кінцевим підсумком проведеної великої транспортної реформи мера Геннадія Анатолійовича стає зараз, має бути прийнято, вже є проект рішення, підняття ціни на проїзд у місцевому транспорті, тролейбусах та маршрутках у два рази. Далі ще є остаточною краплею стала велика медична реформа, внаслідок якої, в результаті якої мають закрити першу міську клінічну лікарню. Лікарня, яка має давню історію, яка була збудована 100 років тому на гроші місцевого бізнесмена Бялика, на той час дуже відомого, має зараз бути закрита рішенням однієї-двох людей, мера Дикого та начальника управління охорони здоров'я, його так само родича, який є директором приватної клініки «Беладент» у Білій Церкві. Постійно порушуються справи проти неугідних міському голові людей, журналістів, громадських діячів. На мене, як на журналіста, блогера та громадського діяча, міський голова звернувся до суду із 100-тисячним позовом за те, що я проводив незалежне журналістське розслідування з приводу подій навколо Білоцерківського міського парку культури та відпочинку імені Тараса Шевченка. Треба знищити свободу слова, це мер і робить, та мене, як одного з небагатьох сміливих борців за справедливість в місті. Більшість інших незгодних з мером громадян просто не готові на протест. Мені соромно, що я голосував за цю людину. Одним із перших привітав його на посаді та запропонував йому свою співпрацю. Натомість отримав 100-тисячний позов до суду за те, що я намагався провести незалежне журналістське розслідування. Мені та мою сім'ю знищують морально та фізично. Щодня з боку оточення мера до мене йдуть погрози з боку фізичної та моральної розправи мене та моєї родини. Я закликаю всіх мешканців Київщини, громаду Київщини, зокрема громаду Білої Церкви, всіх об'єднатися навколо даної платформи та захистити демократію для того, щоб чиновники знали своє місце і працювали для людей. У мене все. Дякую.
Дякую, Валерій. Ну, я ще хотів пару слів сказати стосовно Валерія, що ситуація, яка склалась навколо нього, вона досить дика, коли мер міста подає позов, виграє в активіста 100 тисяч гривень. Як правило, якщо мер міста чимось незадоволений, от діяльністю активіста, журналіста, ще когось, можна подати позов на символічно 1 гривню і задовольнитись якби моральною радістю, що от виграв 1 гривню. Но переслідувати громадського активіста, вимагати з нього 100 тисяч гривень, говорити, а ми тебе з квартири виселимо за цей борг, ну це взагалі абсолютно не стильно, і громадськість повинна на це звернути увагу, що те, що навколо нього коїться, ну це дурна ситуація. Мер Білої Церкви показує себе як нецивілізований політик. Бо, наприклад, особисто я за родом своєї роботи я критикую і президента України, і прем'єр-міністра, і, в принципі, всіх обґрунтовано критикую. Якщо б вони всі мені позов виставили по 100 тисяч гривень, я би вже давно був бомжем. Але все ж таки в них розуму вистачає це фігнею не займатися, на відміну від мера Білої Церкви, який не розуміє, що він займається бозна чим.